Привіт всім! Сьогодні трошки поговоримо про шліфовку. Тобто, як шліфувати, якісь методи, чим шліфувати, чи варто взагалі шліфувати, до якого ступеню взагалі шліфувати його, щоб предмет мав якийсь такий, ну, нормальний вигляд, товарний, скажімо, вигляд. Я вам розкажу на своєму прикладі, чим я шліфую, і не тільки я, і багато майстрів. Дивіться, я використовую для шліфування. Зараз спочатку почнемо з дрелі. Тобто дрель з регулятором обертів. І отака насадка. Насадки такі продаються на AliExpress. Тобто вона виглядає як жовта тарілка поліуретанова з липучкою. І там на 6, по-моєму, хвостовик. Ви це все скручуєте. <clears throat> Збираєте. І далі монтуєте ось таку поролонову насадку. Прикріпили, у вас <clears throat> получився такий девайс. Він м'який, він всі вигини миски або тарілки він повторює і хорошо дуже шліфує. Саме цінне тут навіть не ця тарілка. Тарілка, я нею користуюсь, це в мене перша, що я її купив. Вже, мабуть, 4 роки я неї шліфую. Саме головне, що ізнашується, це ось ці ось наждачки. Наждачки, вернее, не наждачки, а насадка. З одної сторони тут липучка, з другої, відповідна часть, ну, велкро. На поролоні. До них ви вже чіпляєте наждачки отакі. Тобто ви з наждачки вирізаєте круги 50 мм і монтуєте їх на оцю ліпучку. Такі ліпучки є на Аліекспресі, на Амазоні, тобто вони всі однакові. Мені з Америки присилали, вони взагалі без різниці. Точно те ж саме касається і цих ось тарілок. Коштують, по-моєму, щось там 100 гривень плюс-мінус з копійками 5 штук. Хватає їх, ну, дуже надовго. Можна накупити їх там впрок. Якщо у вас об'єми невеликі, вам їх вистачить дуже надовго. Далі, наждачка. Наждачку я использую Klingspor синю. Синю. Не червону, не білу, ні будь-яку ще. Синю наждачку. Багато майстрів її використовують, тому що вона досить, ну, витривала і її надовше хватає.
Берете кружок, це діаметр 125 без отворів. Берете кружок, малюєте тут 4 кружка, підписуєте, щоб ви розуміли, що це за зерно, і всі вирізаєте ножницями. Якщо у вас буде круг на 125, можна 5 кругів вирізати. Я використовую зараз наждачки 120, 150, 180, 240. Дуже рідко 100. 80 я вообще не використовую, тому що після 80-ки повиводить оті рисочки, царапини взагалі нереально. Дуже важко. Так, з наждачкою понятно. Це наждачка те, що ми використовуємо з дрелью. Дрель. Дрель з проводом дрель. Не шуруповерт, а обичну мережевну дрель. Бо некоторі люди настращають так початківців, що тут опасно, все вращається, може намотати. Я ще не бачив таких случаїв. Це треба просто навмисно туди влізти, наверное. Хочете шуруповертом, шліфуйте шуруповертом. Крім от цих наждачок з дрелью, використовую також і ручну шліфовку, тому що є такі ділянки, куди ти просто не підлізеш. Я використовую Klingspor Siri Index PS8C. Вони йдуть трохи більше, це я навпіл розірвав їх. Те ж саме використовую. 100, 120, 150, 180, 240, 320. В залежності від того, чи я там в шпінделі ними працюю, чи з тарілками, з мисками, я їх теж використовую. Я взагалі практикую комбіновану, тобто я шліфую і наждачкою, тобто на дрелі, і після кожного використання, тобто після кожного круга на дрелі я використовую ручну шліфовку отакими дисками. Це іноді дозволяє повністю поприбирати рисочки, які остаються. Про риски трохи пізніше скажу. Також можна використовувати, дуже хорошо працюють наждачки не губки, не китайські, не Аліекспрес. Лучше тут брати. У нас в Україні є Індаса, Смірдекс, 3M, Bosch, да, от їх брати. У них там ідуть, вони можуть бути там fine, super fine, ну і відповідно по ФЕПу в них, тобто зерно там, це або 180, або 120, або 150. Це вже треба у менеджерів уточняти. Шліфують вони дуже хорошо. Також використовую сталеву вовну, не вату, вовна, steel wool. Вона є від 1 до 4 нулів. Ну, я в основному це 3 нуля. Приблизно вона працює от, як 180, може 240.
І Scotch-Brite. Scotch-Brite червоний, ну, як виробник зазначає, тут 280. Отакими абразивами добре вони працюють, якщо ви зупинили тарілку, да, зафіксували шпіндель і вздовж волокон вручну проходить. Проходить вздовж волокон. Воно взагалі убирає всі оці рисочки, які остаються від шліф тарілки, от этой вот на дрелі. Справа в тому, що не всі ці риски бачать, тобто клієнти їх взагалі не бачать. Вони взагалі мало що бачать і мало що розуміють в дереві. Ну, їх в основному бачать токарі, які вже якийсь там досвід мають, такі дуже прискіпливі, якісь, може, трапляться там клієнти, що будуть изучати, що у вас там. Ну, обычно я шліфую до того стану, коли клієнт перестає бачити от ці риски. Думаю, теж достатньо. Ну, я їх бачу, вони їх не бачать. Ну і біс з ними. Є ще такий варіант использують. Тобто, скажімо, десь після 180 або після 240 беруть отаку шпувалку і збризкують чашу, тарілку. Вона робиться мокра, ждуть, поки вона повністю висохне, шліфують далі. Суть в тому, що піднімається опять ворс чуть-чуть, і ті всі рисочки, вони зникають. Це так теоретично. Ну, я таким не користуюсь, в мене просто часу немає. Я сухими абразивами шліфую. Після кожного абразиву бажано удалять пыль вместе с абразивом такими щітками. Ну, таку щітку ви не купите, це щітка Франца Кельхофера, їх можна купити, ну, хіба що на іностранних сайтах. Отаку щітку продають мережа, по-моєму, Їск називається, це типа Ікея, тільки якась там наворочена дуже. От. Або ж найпростіший варіант купити такий кругляк в хозмагі. Тільки щоб ворс був, вовна, щоб була. І нею дуже зручно можна велику купити, меншу трохи діаметром, щоб залазити десь там в якісь вузенькі там чаші. І видалять абразив. Хорошо воно видаляє. Тобто ви, к примеру, сотки ви пошліфували там чи 120, видалили, і у вас вже там майже нічого немає. Бо коли там залишається абразив від попереднього зерна, можуть бути якісь там такі сюрпризи після того, як ви вскрите маслом. По поводу шліфовки, по якості шліфовки. Дивіться, якщо у вас є якісь сліди від, ну, такі грубі сліди від інструмента, краще їх виводити до шліфовки. Тому що їх вивести, навіть якщо ви їх виведете, скажімо так, візуально їх не буде видно, їх може потім масло проявити. Поэтому максимально, либо це буде боулгач, либо це буде скрепер. Ви бачили, як працюють майстри. Іноді навіть використовують циклі, тобто кабінет скрепер, яким Циклюють столярні вироби, але ж там треба мати теж там досвід і саму циклю треба мати. Тобто вони шліфують максимально чисто. Чим гостріший інструмент, чим чистіше проходить, тим менше шліфовки. Некоторые шлифовать начинается с 180. 180, там 240, 320. Ну і вистачає. Шліфувати вручну тільки отакими, ну, не дуже бажано, тому що ви можете вишліфувати все, масло нанесете, а у вас все одно будуть видні концентричні круги. Даже 320 і вище будуть видні такі круги, такі мельчайші, тонесенькі там лінії. Поэтому їх краще комбінувати, ці всі шліфовки. І після кожного зерна, там, ну, починає десь від 150-180, вздовж волокон. Вздовж волокон просто вручну беріть і проходьте. Так, по поводу ще шліфовки, що хочу сказати. Можна взагалі не шліфувати нічого. Тобто це ніхто нікого не заставляє, все ж залежить від того, який товарний вигляд потрібно, щоб мав той предмет, який ви там робите. Можна зробити все одним БГ зробити, да, тобто bevel gouge, зробити чисті проходи, там буде такий дуже такий тоненький слід від різця. Дуже тоненький, такий похожий чимось на, ну, не на різьбу, на таке, на структурування, скажімо так. Такі тонесенькі такі сліди від різця. Чаша вібрує, коли вона крутиться, і як би там гостро він не був заточений, а все одно якісь різці остаються. Є майстри, працюють тільки так. Далі вони залишають без шліфовки це все діло. Сохне, якщо це зелене дерево, а якщо сухе, наносять масло і все. Може бути мінімальна шліфовка, скажімо, там 240 пройдуть. Вони теж виглядають оригінально. Є клієнти, які люблять грубу обработку таку. Це один із варіантів. Зараз вам покажу, це ось чаша дубова. Тут зроблено так зване, всередині нашліфовано, а зовні зроблено структурування. Я думаю, камера все покаже. Тобто після того, як я зробив зовнішню сторону, все воно, скажімо, ідеально було. Я взяв відрізний і уголком робив такі маленькі лінії. Тут розстояние між ними там 1-2 мм. Просто навмання. Не треба нічого розмічати. Просто так от притулили, притулили, дальше, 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 дальше. І такий от оригінальний зовнішній вигляд получається. Можна зробити, є у того ж самого Генрі Тейлора є інструмент, чимось схожий на шило.
Чимось схожий на шило. І товщина тут приблизно 6 мм цього клинка. Ну і довжина там може 120, там 150. І він загострений або як квадратне шило, тобто з чотирьох сторон або з трьох сторон. І оцим інструментом теж можна робити структурування, або якісь такі ділянки підлазить, в які просто недоступна наждачка, тобто вона не влазить. І таким чином теж робити структурування якесь. Тобто у вас буде тут чисто вишліфовано, а тут буде такий рифльона поверхня. Так, ну і якщо у вас після, опять же, вернемося к інструменту. Після інструмента залишились якісь ссадини такі, да? Ну, їх треба виводити, вишліфовувати, зупиняти верстат. Обично це вони бувають на торцевих тут волокнах. Зупинять і вишліфовувати на зупиненому верстаті. Шліфувати до 400-600, як от некоторі роблять, а потім викидуть фотку, а вона вся в ссадинах і зовні, і всередині. Смысл шліфовки в чому тоді? Если сліди від інструмента не усунені, то смысла її нема шліфувати. Поэтому дивіться, все залежить від того, які у вас вимоги в кінцевій фазі до готового вироба. Або ви його вилизуєте повністю, вишліфовуєте красиво все. Найбільше ціниться предмет, коли є після шліфовки готовий предмет, коли взагалі не видно сліда від інструмента. Так от. Поэтому дивіться, все залежить від вимог. Про шліфування скрепером я вам розказувати не буду. Це можете подивитися, є шліфує Тамашич і, по-моєму, у Глена Лукаса є. Вони шліфують там навіть з маслом. Тобто, коли обертається, вони шліфують з маслом і сталевою вовною, і скрепером. Це все діло там, звісно, потім продувається чи витирається. Ну, от. І після шліфовки при нанесенні масла обов'язково все треба видувати компресором. Тобто із пор, абразиви, пилюку, все краще видувати. Тоді буде хороший ефект, масло буде глибоко просочуватися туди в пори, і там воно з часом затвердіває, полімеризується і захищає деревину від вологи там, чи ще там від якихось впливів. Так, на сьогодні, я думаю, у мене все. Думаю, вас не загрузив сильно. Підписуємося, далі буде. Всім пока.